Литовська волонтерська організація Blue Yellow придбала тактичні радари для України та розпочала підготовку українських військових до їхнього використання. Про це повідомляє литовське видання Delfi. За словами голови організації Йонаса Охманаса, волонтери купуватимуть 16 радарів, які спочатку потраплять до Литви, а звідти декількома партіями до України. Для навчання до Литви вже прибули 14 українських військових. Вони вже розпочали чотириденні курси підготовки, щоб уміти правильно користуватися радарами. Скільки груп українських військових прибуде на навчання до Литви, наразі не повідомляють. Дуже важливо підкреслити, що раніше Ізраїль нікому не продавав таку технологію, якщо говорити про допомогу Україні, але нам вдалося домовитися про це через уряд Литви, сказав Охманас. Хоч волонтери і не афішували назву замовлених радарних комплексів, мілітарному порталу вдалося їх ідентифікувати. Це тактичний тривимірний радарний комплекс виробництва ізраїльської компанії RADA, який здатен виявляти малопомітні цілі в зоні сканування. Він надає оператору комплексу інформацію про положення та висоту виявлених об'єктів.